І я сьогодні співаю. Так, пожалуйста, пожалуйста. Доброго дня! Пишаючись новорічним караваєм, ми горді нашим хліборобським родом.
Українки, Підлісної, Шевченка, вулицю Щасливу та їх депутата Коцюбінську Ірину Анатоліївну.
Давайте, підходьте сюди, підходьте, підходьте, підходьте. На вашу, стійте.
Вітаємо лісгосп та їх депутата Хоменко Інну Юрівну.
Вітаємо вулицю 8 березня, вулицю Червонофлотську, вулицю Крайню, вулицю Польову та їх депутата Самойлову Ларису Олександрівну.
Вітаємо мешканців вулиць Карла Маркса, номери 169, 71, 73, 77, вулицю Горького та їх депутата Малиновську Тетяну Вікторівну.
Вітаємо вулицю Крупську, провулок Вишневий, провулок Ковальний, провулок Першотравневий та їх депутата Ушакову Світлану Юрівну.
Зустрічаємо вулицю Енгельса, вулицю Декабристів, вулицю Спартака, провулок Бригадний, вулицю Виноградну та їх депутата Слюсарєва Євгена Сергійовича.
Вітаємо вулицю Тавричну, вулицю Садову, вулицю Леніна, номери 2-34, провулок Маяк, вулиця Дружби та їх депутата Дику Оксану Леонідівну.
Вітаємо вулицю Піонерську, вулицю Бібліотечну, вулицю Леніна, номери 1-95 та їх депутата Буганова Олексія Миколайовича.
Вітаємо вулицю Костіна, вулицю Мира, провулок Дачний, вулицю Радянську, номери 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 19, 21, 27, 33, 45 та їх депутата Кравченка Сергія Михайловича.
Підтримаємо наших мешканців гучними оплесками.
Дякуємо їм, що вони зібрались сьогодні. Такі гарні, усміхнені, красиві, оплески. Вітаємо вулицю Пролетарську, вулицю Лінійну, вулицю 50 років перемоги та їх депутата Ковальова Сергія Володимировича. Оплески, оплески гучніше!
Зустрічаємо оплесками вулицю Лінійну, доми 5, 19, 31, 33, 35, 37, 39, 41, 43, 45, 47, 49, 51, 53, 154, вулицю Пушкіну, вулицю Станційну та їх депутата Нікітіну Аллу Семенівну.
Вітаємо вулицю Пролетарську, номери з 30 по 136, вулицю 50 років перемогу, номери з 2 по 119, вулицю Радянську, номери з 2 по 28, вулицю Північну та їх депутата Юрченка Олексія Анатолійовича.
Вітаємо вулицю Червоноармійську, вулицю Шкільну та їх депутата Міщенко Марину Володимирівну.
Зустрічаємо вулицю Суворова, вулицю Південну, вулицю Шевченко та їх депутата Кризуб Валентину Петрівну.
Вітаємо вулицю Чалбаську, вулицю Молодіжну, провулок Спортивний, вулицю Фрунзе та їх депутата Шабанову Оксану Богданівну.
Підтримаємо ці вулиці оплесками. Вітаємо вулицю Андрієва, вулицю Карла Маркса, вулицю Мозгальову, вулицю 9 січня та їх депутата Катринюк Надію Петрівну.
Вітаємо вулицю Кононенка, вулиця Сільська, вулиця Тичини, вулиця Комсомольська, вулицю Кооперативну, вулицю Леніна, 36-94 та їх депутата Соколенко Марину Вікторівну.
А зараз вітаємо вулицю Карбишева, номери з 1 по 56, вулицю 40 років перемоги, вулицю Сонячна та їх депутата Нікітіну Інну Миколаївну.
Село у нас найкраще, всі ми про це знаємо. Люди щирі, роботящі, свято відзначаєм. Копані гуляй.
Зустрічаємо вулицю Східну, вулицю Кірова, вулицю Робочу, вулицю Артилерійську, провулок Степовий, вулицю Чкалова, вулицю Карбишева та їх депутата Картавцеву Ольгу Іванівну.
Зустрічаємо вулицю Ахременка, вулицю Прикордонну, вулицю Леніна, 97, 127, провулок Дорожній, вулицю Листопадну та їх депутата Кіндру Олену Іванівну.
Оплески, гучні оплески!
А лягайте спочивай, а я піду.